Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами поговоримо про рівняння прямої. В дев'ятому класі ви знайомитеся із ось таким рівнянням прямої. Як записати рівняння прямої, що проходить через дві точки? Якщо вам задано координати двох точок і запитують, що ж то буде за пряма, яка проходить через ці дві точки. Все дуже просто, давайте розберемося на прикладі. Нехай у нас буде точка А, і її координати будуть мінус один та вісім. І в нас буде точка Б, координати якої мінус чотири та два. Ось. І нам треба записати рівняння прямої, яке проходить через ці дві точки. Значить, що ми з вами можемо сказати? Ми можемо сказати, давайте скажемо ось так, що оце у нас х, оце в нас y, оце в нас х і оце в нас y. Я думаю, що всі ви це дуже добре розумієте. Тоді ми беремо спочатку першу точку і підставляємо ось в це рівняннячко замість х мінус один і замість y вісім. Давайте це зробимо. Y – це вісім, тому це буде вісім дорівнює k, що множиться на мінус один, це буде мінус одненьке k і плюс невідоме b. Тепер ми те саме зробимо і з точкою B. Замість х підставимо мінус чотири і замість y підставимо два. Тепер ми маємо два дорівнює. Я мінус чотири множу на k, це буде мінус чотири ка. Мінус чотири ка і плюс b. І зараз ми маємо з вами систему із двох невідомих, це k та b, і з двох рівнянь, тому ми їх можемо легенько розв'язати. Як правило, найлегше, якщо ми зараз віднімемо від першого рівняння друге, тоді зникне b. Це відбувається в усіх випадках, тому ви поставте собі за схему, за план, що коли ви склали ось такі два рівняння в систему, тепер ви будете віднімати. Від восьми віднімаю два, буде шість. А тепер дивіться уважно, від мінус k я віднімаю мінус чотири ка. Ось тут варто не зробити помилку. Мінус-мінус буде плюс, і виходить, що я від чотирьох ка віднімаю k, і це в мене буде три ка. Ось так. Ну, b і b скорочуються, взаємознищуються, b мінус b це зникає. Ось, що ми робимо тепер? З ось цього запису, з цього рівняння ми знаходимо k. K це буде шість поділити на три, тобто k дорівнює двійці. Що робити наразі, коли ми знайшли k? Тепер нам треба ось це k, яке ми щойно знайшли, ось це k, підставити або в перше, або в друге рівняння нашої системи. Я буду підставляти ось сюди. Що в мене зараз буде? вісім дорівнює мінус два плюс b.
Тепер я двієчку перекину сюди, і буде вісім плюс два дорівнює b, і роблю висновок, що b дорівнює десять. Яким же буде наше рівняння? Давайте зараз запишемо. Я візьму червоний колір і буду записувати рівняння ось такого типу. Y дорівнює. На місці k я буду писати ось мою двієчку, значить буде два ікс. Плюс, тепер в мене b, b у мене дорівнює десять, плюс десять. Ось наше рівняння прямої, яке проходить через ось ці дві точки. Але, але я хочу вас познайомити ще з одним рівнянням прямої. Е, як правило, не всі вчителі дають це рівняння в школі, ну і це нормально, тому що це рівняння розглядається в курсі аналітичної геометрії вищої школи. Але воно класне і працює, тому давайте з ним познайомимося. Ось ви бачите це рівняння перед собою. Ми бачимо, що в нас є x і y, ми замість x і y нічого підставляти не будемо, тому що в будь-якому рівнянні має бути x і має бути y. А ще у нас є, ось бачите, ікс один, ігрек один і ікс два, ігрек два. Що це воно таке? Дивіться, у нас є дві точки, я взяла навмисне ті самі дві точки. І зараз скажу, що це в мене буде ікс один, ігрек один, це буде ікс два, ігрек два. До речі, можете поміняти місцями, від цього нічого не залежить. Давайте тепер будемо підставляти. Як я казала, замість х я нічого не підставляю, тепер я підставляю ікс один, тобто я підставляю мінус одиничка. Мінус мінус одиничка вже буде плюс одиничка. Ось так. Тепер знизу в нас ікс два мінус ікс один, це значить мінус чотири і плюс одиничка. Дорівнює y мінус, тепер мені треба відняти перший y, угу, ось мій перший y, мінус вісім, і тепер y другий відняти м, перший y, значить два мінус вісім. Що я роблю далі? Далі я залишаю чисельник, не чіпаючи його, а знизу я порахую, що в мене буде. Тут в мене буде мінус три, а тут у мене буде м, мінус шість. Ось. Тепер я можу помножити хрестиком, як ми кажемо, за пропорції. Тобто це помножить на це, дорівнює це помножить на це. Значить, мінус шість я множу на х плюс один, дорівнює мінус три я множу на y мінус вісім. Ось так. Можемо зразу відкривати дужки, а можемо поділити на мінус три. До речі, це буде набагато простіше. Якщо я тут ділю на мінус три, в мене буде два, яке множиться на х плюс один. Тут вже буде одиничка, тому я просто запишу y мінус вісім. Двієчку я по черзі помножу, у мене буде два ікс плюс два дорівнює y мінус вісім. Тепер, щоб записати рівняння у звичному для нас вигляді y дорівнює, ми залишимо ніби y справа, тобто ми ніби йому, його залишаємо, да? А це перекидаємо сюди. І це буде два ікс. Тепер у мене зараз два плюс вісім, тобто буде десять. Якщо ви бачите, рівняння абсолютно таке саме, як ми використовували перший наш спосіб, першу нашу формулу. Напишіть в коментарях, який метод, яка формула для вас є зручніша, перша чи друга. Мені нереально цікаво.